<laughs> Вітаю вас на каналі GRIMTOR. Сьогодні коротко і по суті про головні події, дедлайни та розіграш. У другій половині січня нас чекає колаборація з культовим фільмом «Робокоп». Wargaming готує додаткову бойову главу, разом із якою з'явиться преміум танк 8 або, можливо, й 9 рівня. Поки що офіційних деталей мінімум, тому поділюся своїм баченням. Є два реальні сценарії, як це може виглядати. Або короткотрокова бойова глава на 10 днів із 40 етапами, або формат у поточній додатковій главі, приблизно 22 дні та 50 етапів. У будь-якому випадку раджу заздалегідь звернути увагу на техніку, на якій ви плануєте її проходити. Такі бойові глави можна виконувати як на техніці 10-11 рівня, так і починаючи з 6 рівня. І тут важливий момент. На 6 рівні проходження зазвичай швидше, плюс є бонусні очки, що дозволяють закривати етапи значно ефективніше. Формат? Ще побачимо, але готувати техніку і час варто вже зараз. На рахунок подій новорічного наступу 2026. Подія завершується 12.01 в 9:00, тому перевір, чи все ти встиг зробити. Перше. Обери безкоштовну гілку техніки 6 до 10 рівня. Вибір доступний до 13.01.2026 року. Заверши всі бойові задачі новорічного випробування. Знижки, жетони, командири, Чаффі. Отримай Чаффі. Всі задачі потрібно виконати до 12.01, до 7 ранку. Забери та витрать усі ресурси, ангар плюс друзі. Ну, не використані згорять просто. Сконвертуй ресурси в жетони. 2000 ресурсу – це один жетон. І витрать їх у терміналі. Відкрий усі великі коробки та прийми подарунки на сайті ВГ, якщо вони, звісно, там є. Обов'язково обери знижки на танки 5, 10, 11 рівнів, перепрошую. Інакше вони зникнуть назавжди. Забери нагороди зимового рейду, якщо ще цього не зробив. Відкрий потрібні дні новорічного календаря, особливо задачі на X5 досвіду. Перевір усі аккаунти та твінки. Там гарантовані нагороди за вхід. Твінки засуджую. Ну і звісно що ж, давайте одним оком глянемо на аукціон 2026. Чого очікувати? Це лише догадки, думки і так далі. У січні або лютому 2026 році цілком можливий черговий аукціон. З огляду на попередні роки можна очікувати збільшення кількості лотів, акційну прем-техніку майже напевно, основний фокус це 8, 9, 10 рівні. Після оновлення 14 січня активність і ціни швидше за все підуть угору, тому раджу заздалегідь підготувати срібло та золото.
Ну що ж, ми дісталися розіграшу. Хочу нагадати, що на каналі триває розіграш. Участь можна взяти до 10.01.26 року. Умови прості. Залиште коментар під відео за посиланням зі своїм ігровим ніком, бути підписаним на канал, мати відкриті підписки, щоб я міг перевірити. І, до речі, якщо маєте бажання, хочу нагадати, підписуйтесь також на телеграм-групи. В одній з телеграм-групи є силочка на модпак, який можете скачати з озвучкою, першою озвучкою українського стрімера. Тому ставте модпак і знайте, хто цей стрімер. Також призових місць буде 3, це ми повернулися до розіграшу, якщо що. Переможці оголошу 10 числа. Удачі всім! І це не останній розіграш. Попереду нові конкурси. І ще хочу нагадати, що на 500 підписників розіграш танка 6 рівня або еквівалентна ціна у золоті. Тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, оновлення та розіграші. З вами був GRIMTOR. Ще побачимось.